Бути підлітком під час війни складно, бо в тебе ще не сформовані якісь цінності, якісь уже життєві твердження, і коли ти опиняєшся в таких умовах, тобі потрібно якось дорослішати дуже швидко, приймати вже не дитячі рішення. Мене звати Максим, мені 17 років, я є студентом першого курсу Харківського авіаційного університету. Паралельно здобуваю освіту вчителя у Вальдорфський семінар проходжу трирічний. І потім в майбутнього хочу бачити себе з дітьми. Хочу працювати з ними. З початку повномасштабної війни Куп'янськ майже одразу окупували, і ми жили тоді в селі. І у нас не було ніякої інформації. У нас на четвертий день зник інтернет, зник зв'язок, і ми ото по кусочкам від сусідів могли отримати якусь інформацію, тому у нас була така дуже сильна невизначеність, що робити, як воно це все буде в майбутньому. Виїхати тоді можливості не було. А потім вже пройшов час, 6 місяців окупації, потім ще після деокупації ми вже там були до осені 24-го. І ми почули звук дрона, думаємо, ну, напевно, сусіди пустили перевірити. Мама тоді якраз пішла вивішувати білизну. І прилетів він в кришу. Це виявився ворожий дрон, бойовий, з бойовою частиною. Нам просто рознесло пів криші, пів сусідської криші. І, ну, якщо пройшло 3 секунди, то мама б відкрила парадну двері і її просто вбило. І це настільки було таким, ну, шокуючим для нас. І нам самі військові вже теж казали, що вже терпіти не можна, вже настільки ворог близько, що залишатись тут вже немає сенсу, у вас діти, вам треба виїжджати. От нещодавно рік був, коли ми переїхали в Харків. Ну, ми зняли квартирку і потихеньку почали звикати до світу, ну, не те, що без війни, а дуже були такі дивні в мене відчуття, коли я стільки вже часу не бачив просто життя. Коли ти виходиш на вулицю, ти бачиш багато людей, ти бачиш метро. Мене метро лякало перші 2 тижні. Я коли спускався в метро, воно отак от гудить, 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 гудить. Мені дуже незвично було. Тому я перший час звикав, потім, коли ми вже облаштувалися, почалося таке стрімке рішення все встигнути.
Цього вересня я відвідав театральну лабораторію від фонду Voice of Children. Ми там працювали з легендарним театром «Дах», з легендарними менторами «Дах Тріо». Це було просто неймовірно. Підготовка у нас була дуже активна, і протягом цих 8 днів ми по 6 годин були в театрі, а там останні дні вже і по 8 могли затриматися. Нас готували дуже активно, дуже так, з душею. Мені ментори навіть залишили такий лист, де було від них щось написано. І там я прочитав таку річ, що вчи дітей тому, що ти робиш сам. Це, я думаю, що найголовніше. Тобто, в першу чергу, ти повинен показати прикладом і бути для дітей прикладом. І після цього вже щось сказати. Тобто, якщо в тебе немає гармонії з собою, спочатку треба розібратися в собі, зрозуміти себе і дійсно навчати тільки тому, що ти робиш сам. І я вважаю, що коли людина перестає якось поглиблюватись в себе, то вона і вмирає. Я б хотів бути тою людиною, яка не втратить цікавість до життя в майбутньому, і це дуже теж надихає.